Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – еволюція людини. Етапи еволюції людини. Людина належить до ряду примати класу ссавці. Примати з'явились в Північній Америці ще за часів динозаврів і поширились на інших континентах. А от у Північній Америці вони вимерли. Із сучасних приматів найближчими родичами людини є представники людиноподібних мавп шимпанзе і горили. Їх останній спільний предок, накаліпітек, жив у Африці приблизно 9,9-9,8 мільйонів років тому. Із предками шимпанзе предки людини розійшлися ще пізніше, від 8 до 5 мільйонів років тому. Інші людиноподібні мавпи, орангутанги, живуть в Азії та є більш віддаленими родичами людини. До цієї еволюційної лінії належать такі вимерлі види, як рамапітек і гігантопітек. Сучасна людина, Homo sapiens, є представником окремої родини люди. Еволюція цієї родини наразі вивчена дуже добре. До неї входять 7 родів і близько 30 видів. Крім сучасної людини, всі вони є вимерлими. Найдавнішим представником родини є сахелантроп, який жив близько 6-7 мільйонів років тому. Не надто від нього відрізнялися й орорин і адрипітек, які жили 4-6 мільйонів років тому. Усі ранні представники родини жили тільки на території Африки, переважно на межі лісу і савани, хоча більшу частину проводили в лісі і добре лазили по деревах. Проте в них уже існували певні адаптації до прямоходіння. Їх можна вважати першим етапом еволюції людини. Австралопітеки є наступним етапом еволюції людини. Вони вже добре пристосовані до життя в саванні і прямоходіння, але на деревах бувають іще досить часто. Жили вони від 4 до 2,5 мільйонів років тому в Африці. Від австралопітеків відділяються дві еволюційні лінії. Представники першої спеціалізувались на споживанні рослинної їжі та збільшенні розмірів тіла. У результаті виникли парантропи, які жили від 2,5 до 1 мільйона років тому. Однак перехід на вегетаріанське харчування призвів до конкуренції парантропів із представниками копитних. Витримати цю конкуренцію вони не змогли, через що й вимерли. Представники другої еволюційної лінії залишились всеїдними і збільшили споживання м'яса. Ця лінія зумовила появу перших представників роду людина.
Рід людина сформувався близько 2,5 мільйонів років тому в Африці. До його ранніх представників належать людина вміла, людина працююча. Людина вміла першою почала виготовляти кам'яні знаряддя. Нащадок перших людей, людина прямоходяча, уже жив не тільки в Африці, але й в Азії та півдні Європи. Гейдельберзька людина, яка змінила людину прямоходячу, теж мешкала в Африці, Європі та Азії. А от далі шляхи її різних популяцій розійшлися. Європейські популяції стали предками неандертальців, а азійські – денисівців, а африканські еволюціонували до людини розумної. Приблизно 70-80 тисяч років тому наші предки вийшли з Африки і поступово населили всі континенти. Інші види цього роду вимерли, але наші предки як мінімум кілька разів з ними схрещувались, і невелика кількість їхніх генів залишилась у нас. Природні фактори надзвичайно впливали на еволюцію людини. Ще під час життя в лісі наших предків удосконалювався колірний зір, оскільки завдяки йому було легше знаходити стиглі фрукти. Тому в структурі наших очей зараз є три колбочки, які сприймають синій, червоний і зелені кольори. А в більшості мавп їх два, які сприймають синій і червоний. Сам вихід наших предків у савану був вимушений. Через настання зледеніння площі лісів у світі значно зменшились, бо волога з атмосфери витрачалась на формування льодовиків. Існування в умовах савани зумовило вдосконалення прямоходіння, втрати волосся на тілі для запобігання перегріванню і закріплення всеїдності. Але дуже важливим для еволюції людини стали соціальні фактори. Один примат у саванні – це жертва, а от група приматів має непогані шанси на виживання. Тому всі примати, які перейшли до життя в саванні, живуть тільки у відносно великих групах, їхня соціальність посилилась. Але форми соціальності в різних приматів відрізняються. У павіанів зграя дуже жорстка структура з чіткою ієрархією. А от наші предки такої строгої системи не мали. Відносини в них були більш мирними, а ієрархія не такою жорсткою. Це добре видно з розвитку їхніх ікол. У всіх приматів з високою агресивністю ікла розвинені дуже добре. В людини вони найменші. Основою еволюційного успіху нашого виду явно була не агресія. Після виходу з території Африки значення соціальних факторів зросло ще більше. Успіх виду визначали вміння передавати досвід, навчати і навчатися, взаємодіяти в складних ситуаціях, розвиток мовлення. Саме вони й дозволили нашому виду вижити.